Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 10 глава, з 9 по 15 вірш. Не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні одежин двох, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий отримання свого. А як зайдете якесь місто чи село, то розпитайте, хто в ньому достойний, і там перебувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: мир дому цьому. І як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас повернеться. І як хтось з вас не прийме та й не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому. Сьогодні Євангелист Матей нам розповідає, як, посилаючи своїх учнів, Ісус на проповідь, наділяє їх певною владою та дає настанови. Щоб наділити цю місію більш життєдайністю, Христос закликає їх звільнитися від надмірного покладання матеріальних речей, які можуть допомогти в дорозі. Вони не просто посланці, що йдуть від власного імені, вони проповідують Царство Небесне, а їхній цар невидимо завжди з ними і про них піклується. Про це можливо досвідчити тільки через послух і довір'я. Іноді ми відмовляємось від наших задумів зробити щось для Господа, дивлячись на обмеженість наших ресурсів та не враховуючи Божої участі у нашому житті. Але Христос вчить апостолів приносити мир і не втрачати його. Не кожна людина може виявитися гідного цього миру, тобто не кожен може виявитися здатним поцінувати цей дар благословення. Щоденного життя, мабуть, знаємо, як боляче буває бути неприйнятним або відкинутим, особливо у ті моменти, де ми мали би найкраще мати наміри.
Це може провокувати конфлікт, бажання відстояти свою гідність. Проте Ісус сьогодні каже, що мир, яким ми хотіли обдарувати іншого, якщо не був прийнятий, повинен повернутися до нас. А як почуваємося ми у ситуації відкинення? Чи пам'ятаємо, ким є очах ми в Христі? Чи зберігаєш Його мир у своєму серці? Апостоли дуже довіряли Ісусові, вони довіряли Його Слові і вони йшли за тим Словом. І сьогодні ми маємо брати приклад з учнів, йти за Його Божим Словом, яке Він нам дає на щодень. Це читання Святого Євангелія. Господи, хочу попросити Тебе, допоможи мені поширювати Твій мир, як серед близьких, так дорогих мені людей, так і серед тих, які сьогодні я зустріну, незнайомих. Прошу Тебе про ласку миру і витривалості для тих, хто сьогодні має місію нести добру новину туди, де її ще не чули. Сповни їх радістю і миром. Обдаруй нас сьогодні великою радістю і миром, що ми могли нести іншим. Амінь.